Проте, все ж таки, більше сьогодні поговоримо про ті події, які відбуваються на міжнародній арені, адже низка важливих заяв була зроблена і президентом Трампом напередодні, низка важливих зустрічей також була здійснена. Знаємо, що літак із лідером нашої країни Володимиром Зеленським вже приземлився у Сполучених Штатах Америки. Така інформація надходить від моніторингових каналів, які слідкують за польотами саме, і йдеться про те, що президент України Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Сполучених Штатів Америки. Окрім того, згідно з даними ресурсу FlightAware, який відстежує рейси в режимі реального часу, літак із президентом України Володимиром Зеленським приземлився у Сполучених Штатах Америки. Відомо, що рейс президентського А-319 тривав 8 годин та 2 хвилини. Борт летів з аеропорту Шеннон, що в Ірландії, де Зеленський робив невелику зупинку. Як ми знаємо, там він також обговорював важливі новини. І він приземлився, саме президентський літак, на військовій авіабазі, що у штаті Меріленд. Також відомо, що під час польоту до Сполучених Штатів Америки Володимир Зеленський зробив коротку зупинку в Ірландії, і літак, що летів з Кракова, сів в аеропорту Шеннон на заході країни. І під час цієї зупинки Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Ірландії. Як пишуть у ЗМІ, приземлився саме літак у 17:59 за східним поясним часом, і це 00:59 за Києвом. Станом на 2:45 Володимир Зеленський офіційно не підтверджував своє прибуття до Сполучених Штатів Америки. Проте нагадаємо, що президент України здійснив візит до Вашингтона, аби зустрітися з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І очікується, що під час зустрічі лідери підпишуть угоду щодо рідкісноземельних металів. Також, що відомо про той літак, яким Зеленський летів до Сполучених Штатів Америки. У США Володимир Зеленський полетів бортом А-319 із реєстраційним номером URABA. Це урядовий літак, який належить державному авіапідприємству «Україна». І, як дописує Суспільне, це ВІП-версія літака із найпоширенішого сімейства A320 виробництва Airbus. Ну і також у ЗМІ повідомляють, що літак цей випустили у 2007 році, його замовили для перевезення вищих посадових осіб України за часів президентства Віктора Ющенка. Ну і далі поговоримо і про ті заяви, які анонсували на початку, які лунають від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, адже риторика Трампа змінюється, і дійсно він говорить про те, що поважає лідера нашої країни Володимира Зеленського. Пам'ятаємо, що напередодні він його називав диктатором без виборів. Так от, змінює потрошечку свою риторику і президент Сполучених Штатів Америки. Він говорить, що поважає, проте на запитання, чи вибачиться він завтра за слова диктатора без виборів, президент Сполучених Штатів Америки вкотре не відповів. От цікава нині позиція в Трампа, зокрема щодо президента нашої країни Володимира Зеленського та й в цілому до України.
Адже йдеться про те, що президент США Дональд Трамп ухилився від прямої відповіді на запитання, чи перепросить він перед Володимиром Зеленським за те, що назвав його диктатором. Водночас Трамп наголосив, що поважає Зеленського та Україну за їхню хоробру боротьбу. Дописує CNN. Далі буду цитувати, що ж сказав Трамп, адже бачимо, що досить багато він прес-конференцій дає, багато спілкується з журналістами і багато таких одіозних заяв напередодні дає. Ну і далі цитую. Я думаю, що завтра вранці, тобто вже сьогодні, у нас буде дуже хороша зустріч. Ми дуже добре порозуміємося. Добре. Ми дуже поважаємо один одного. Я його дуже поважаю. Ми дали йому багато обладнання і багато грошей. Але вони дуже хоробро воювали. Як би ви не думали. Вони дійсно воювали. Хтось повинен використовувати це обладнання. І вони були дуже хоробрими у цьому сенсі. Президент США також повідомив, що Зеленський зустрінеться з ним у Білому домі у п'ятницю, 28 лютого об 11:00 за місцевим часом, а це буде 6 вечора за Києвом. Також нагадаємо, що 18 лютого Дональд Трамп під час прес-конференції виступив з низкою заяв, які, зокрема, стосувалися лідера нашої країни Володимира Зеленського. Президент США заявив про необхідність проведення виборів в Україні. Він також заявив, що рейтинг Зеленського серед населення України нібито становить лише 4%. Ба більше, пам'ятаємо, що напередодні цієї поїздки лунали гучні заяви, зокрема про те, що Трамп не хоче бачити Зеленського в Білому домі, що він не хоче з ним спілкуватися, він би проігнорував це, але подзвонив йому Макрон, добрий друг, так би мовити його, адже Макрон перед цим також відвідував Вашингтон і розмовляв із Трампом. Пам'ятаємо всі ті відео, як вони добре ладнали під час цієї розмови, як вони говорили стосовно того, що відбувається в Україні щодо гарантій безпеки. Так от, знову ж таки, Трамп продовжує говорити про Зеленського. І 19 лютого Зеленський назвав тоді заяву Трампа про падіння свого рейтингу до 4% дезінформації. Пізніше президент Сполучених Штатів сказав, що Зеленський нібито відмовляється організовувати вибори, оскільки в нього невисокий рейтинг, та назвав його диктатором без виборів. Нині ми бачимо, що риторика президента Трампа змінюється, і він уже говорить, що він поважає Зеленського. Ба більше, також бачила, що деякі ЗМІ дописували, що Зеленський найкращий президент України, і ми будемо продовжувати працювати з цим. От таку заяву також робив, що не дивно, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І от дійсно бачу, що деякі українці вже реагують на всі ці заяви і говорять, що нічого собі заяви почалися, чого взагалі можна в подальшому очікувати від Трампа, коли він так часто змінює свою риторику. Ну і щодо позиції Трампа розмірковує військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко на своєму YouTube-каналі. Кожного дня в нього виходить цікава аналітика і, зокрема, він дозволив також поділитися з вами цією інформацією. Можемо далі почути його суб'єктивні думки стосовно того, як змінюється позиція президента США.
Розпочну із того, як може змінюватися позиція американського президента Дональда Трампа. Зрештою, Вінстону Черчиллю приписують слова, що тільки дурень не змінює своїх поглядів, коли це потрібно. Тобто політику змінювати їх і визнавати, що десь було щось не так або сказано, це зрештою чеснота. Ну і в випадку Дональда Трампа ми бачимо, що те, що він сказав про те, що не пам'ятає, коли називав президента України Володимира Зеленського диктатором, і каже, я що таке казав, і взагалі каже, що Зеленський один з найкращих президентів України, лідерів тощо. Тобто, навпаки, лексика стала компліментарна. Хоча ще хочу нагадати, 19 лютого Дональд Трамп фактично назвав президента України диктатором без виборів, натякнув на те, що вибори потрібно провести, і взагалі після цього в своїй соціальній мережі Truth Social, де він писав багато або заявляв багато чого журналістам в овальному кабінеті. І ми прокидалися рано вранці і чули інформацію, тобто чекали, а що ж там скаже Дональд Трамп, яка буде реакція на слова президента України. Отже, я хочу привітати і президента України Зеленського, і команду з тим, що зараз вдалося зробити все, щоб позиція президента США змінювалася. Це добре для нас, це добре для всієї країни. Дуже добре, що готуються візити, от він має статися, відбутися безпосередня зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського, переговори, які мають пройти. По-різному вони готувалися, тому що, знову ж таки, тут президент США демонстрував певну мінливість і зміну точки зору, адже, як повідомляють медіа, що, в принципі, така зустріч була на межі зриву. Ну і французькі медіа, зокрема, заявляють про те, що цій зустрічі варто завдячувати французькому президентові Еммануелю Макрону. Ну, кому ж, про кого ще могли написати французькі медіа і кому завдячувати, так, і звідки у них джерела можуть бути, тому що, як зазначають телевізійна мережа BFM TV, посилаючись на французьке джерело анонімне, за даними, Білий дім попросив українського лідера не приїжджати до США для зустрічі з президентом. Президент України Зеленський зателефонував Еммануелю Макрону, який, в свою чергу, зателефонував Дональду Трампу безпосередньо напряму, попросивши прийняти свого колегу і додавши, що поручиться за нього. І, зрештою, Дональд Трамп погодився.
Незважаючи на, скажімо, динаміку і технологічні процеси, технічні моменти, яким чином ця зустріч готувалася, сам факт того, що вона відбудеться, це, власне кажучи, дуже важливо, тому що для нас зараз це потрібно, особливо на тлі того, що росіяни зустрічалися з американською делегацією напередодні в Стамбулі, і перемовини тривали близько 6 годин. Це зустріч так звана на експертному рівні, яка стосується не тільки російсько-української війни, а стосується загалом, як заявляють сторони, обговорення взаємодії точок дотику і майбутнього відносин між Сполученими Штатами Америки та Росією. Хоча я думаю, що все це, як би там не було, в будь-якому разі все ж таки воно крутиться довкола російської агресії проти України. Для Путіна це визначальне питання, це його ідея фікс, відновлення імперії, ведення війни, це основа взагалі його політики. А отже, очевидно, що які ще питання. Думаю, що 6 годин – це була порція історичного екскурсу, починаючи там років, ну, мабуть, ну, якщо 6 годин, не 500, не 700 навіть, десь 1000, звичайно, коли ще там Московії не було, коли ще були болота, от, розповіді про те, про один народ і тому подібне, тому подібне. Ну, можна собі тільки уявити. Я не знаю, до речі, нащо це американцям, ось ці історичні опуси, екскурси, тим більше там на тисячоліття, ну, це зовсім не ті люди, яким потрібен історизм. І все ж таки думаю, коли це зупиниться. От, до речі, те, що це зупиниться, допускає вже навіть американський президент. Тому що еволюція думок від 24 годин, які потрібно на завершення війни, про що він говорив ще на стадії передвиборчої кампанії, до фактично зміни позицій до того, що ця війна завершиться або швидко, або ніколи, про що зараз говорить Дональд Трамп, ну, минуло місяці зо два.
Друзі, ну а тим часом до нас уже доєднується гість. Щоп'ятниці ми говоримо з кандидатом політичних наук Олексій Якубін. Доброго ранку, пане Олексію, дуже рада вас бачити. Сподіваюся, все добре, у вас гарний настрій і готові працювати і розповідати щодо політики Трампа. Зокрема, адже сьогодні дуже важливий день для нашої країни. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм. Так само дуже радий бачити студію. Дуже дякую за запрошення. Так, готовий.
Отож, розпочнемо, власне, з того, що сьогодні має відбутися зустріч між президентом нашої країни Володимиром Зеленським та президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ми вже сьогодні обговорювали в етері, що це має відбутися о 6 вечора за Києвом. Всі чекаємо, зокрема, цієї зустрічі, про що вони будуть говорити. Звісно, що основна тема – це буде угода щодо рідкісноземельних копалин, проте все ж таки багато експертів говорять, що можуть обговорюватися і інші питання, адже це буде перша така зустріч між лідерами країн, коли Дональд Трамп уже офіційно, так би мовити, свою посаду має у Сполучених Штатах. Так от, хотіла вас запитати стосовно цієї угоди, як вона буде впливати на подальший розвиток подій саме американсько-українських відносин, адже бачимо, що напередодні такі гучні заяви від Дональда Трампа лунали, і нібито багато українців емоційно сприймали саме, бо бачимо, що і диктатором Зеленського називав Трамп, але знову ж таки риторика, бачимо, потрішечки змінюється Трампа. Він сьогодні, ми обговорювали також, говорив, що Зеленського вже поважає, ба більше говорив, що Зеленський найкращий президент України. І от з чим пов'язана така зміна риторика Трампа і також чи варто чекати після цієї зустрічі, яка сьогодні буде відбуватися, що, можливо, найближчим часом буде перемир'я, так би мовити, адже знаємо, що Дональд Трамп дуже б хотів би зупинки гарячої фази війни саме до липня, саме до 20 квітня.
Ну, справді, ви вірно відмітили, що це перша зустріч двох президентів після обрання Дональда Трампа, тому що ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський зустрічався з Трампом під час виборчої кампанії, а потім лише були телефонні дзвінки, але от особисті зустрічі не було. І я хочу нагадати теж такий важливий момент, що взагалі в Києві, ми пам'ятаємо, активно тоді обговорювалася тема, що дуже важливо оця почерговість, щоб Дональд Трамп і Володимир Зеленський зустрілися перш, ніж Дональд Трамп зустрінеться з Путіним. Ну і, власне кажучи, ми, по суті, бачимо, що це відбувається, тобто, тому що з Путіним Трамп не зустрівся, хоча я нагадаю, що після зустрічі в Ер-Ріяді ходило багато інформації про те, що вони, можливо, навіть хотіли б це зробити до 1 березня, ну, тобто, по суті, от на цьому тижні, але цього не відбулося. Да, і поки що ми бачимо, що якщо ця зустріч і готується Путіна і Трампа, то вона знов-таки перенесена на якийсь поки що ще не визначений час, ну, можливо, найближчим часом, але не прямо от на цьому тижні чи може на наступному після зустрічі з Володимиром Зеленським. Але для нас важливо тут той момент, що зустріч українського президента і президента США відбувається першою. Чому це важливо? Тому що особистісний контакт важливий. І важливий він як для Дональда Трампа, так і для Володимира Зеленського, насправді. Тому що мені здається, що що було теж важливо, перед цією зустріччю з Зеленського і Трампа передували зустрічі тих політиків, які, ну, зараз достатньо активно європейських демонструють готовність підтримувати Україну. Я маю на увазі і це пана Стармера, тобто прем'єра Британії, і президента Франції Макрона. Ну, більш того, в ЗМІ з'явилася навіть інформація, що свою роль в цій зустрічі, яка зараз буде з Володимиром Зеленським, відіграв і Макрон, нібито він, зрештою, упрохав Трампа зустрітися з Володимиром Зеленським, тому що нібито Трамп хотів відмінити цю зустріч, але зрештою власне кажучи, вона буде відбуватися. Мені здається, що якщо ми говоримо тут з вами про питання про рідкоземельні метали, взагалі про ресурси і так далі, зрозуміло, що це як певний привід для цієї зустрічі, за великим рахунком, але я теж думаю, що там будуть розглядатися, і я думаю, в публічній площині ми це почуємо не лише питання про рідкоземельні метали, а будуть в цілому розглядатися комплексні питання, пов'язані з російсько-українською війною. А саме ми бачимо, що Трамп ще перед цією зустріччю, на зустрічах і з Макроном, і з Стармером, він декілька разів проговорює тезу, яку, скоріш за все, я думаю, він буде піднімати із Зеленським, тезу про перемир'я. Перемир'я, яке, скажімо так, зупинка вогню на певний час, ceasefire, да, як то кажуть, але, як ми бачимо, Трамп намагається розвести тут питання перемир'я і подальших домовленостей, гарантій безпеки, наприклад, і так далі. Тобто він якби постійно намагається сказати, що давайте ми оце зробимо, зробимо тимчасове перемир'я, а от тоді будуть наступні інші кроки.